Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра і гарної погоди. А про погоду будемо говорити саме в місяці, який називається вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Але зараз я хочу вам показати карту, і показую вже карту, на якій хочу показати оці тенденції, які ми спостерігаємо. Оце на нашій планеті екватор. Ось подивіться, екватор. І всі країни, які знаходяться на, тут є північний тропік вверх, а вниз південний тропік. Північний південний тропік – це дуже-дуже жаркі місця, території, країни. І вище уже північного тропіка до сорока градусів, тут уже наполовину треба обов'язково знати, які країни, яка частина краї-, країни відповідає за погоду. Тобто, як ви пишете мені, наприклад, дуже багато у нас повідомлень з Казахстану, багато підписників, ви пишете, що ми живемо в північному Казахстані. Будь ласка, ще пишіть, це схід чи захід, і південний Казахстан. І ось від цього залежить дуже важлива ця погода, яка нас чекає. І чим далі від екватора, тим прохолодніше. І тут вже працює якраз західна астрологія. І це ми бачимо із ваших повідомлень, тому що у нас є повідомлення навіть із Сполучених Штатів Америки, Канади, з багатьох європейських країн. Є, є в нас підписники в Монголії, країни Середньої Азії. Дуже-дуже багато в цих країнах є наших підписників. І ви пишете, де ви знаходитесь, будь ласка, якщо ви розумієте українську мову, а є такі, то напишіть ще й українською, і де ви живете, в якому регіоні. До речі, непогано було би написати, де ви живете в інших країнах європейських, які регіони у вас, для того, щоб ми могли визначити погодні тенденції, які ми будемо робити вже по завершенні, коли завершимо всі місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, давайте тепер розглянемо вересень по західній астрології. Ми вже тепер знаємо, де ці країни знаходяться, подивилися. І тепер дивимося на розклад енергій планет, які будуть знаходитися в певних знаках. Як бачите, у нас був серпень, останній місяць літа, дуже жаркий, там було дві планети, знаходились в знаці Лев. А тут у нас, дивіться, Сонце буде в знаці Діва.
Причому до двадцять четвертого, а потім в знак Терези перейде. Марс буде в Близнюках до четвертого вересня, потім перейде в знак стихії води. Нарешті трошечки в нас стихія води. Венера буде в Терезах, в Юпітер в Близнюках. Дивіться, Терези та Близнюки – це знак стихії повітря, це вітер. Сатурн та Нептун ретроградні в рибах, не дають особливо погоди. Уран та Плутон у ретроградних знаках стихії Землі, Телець та Козиріг. І у нас білий та чорний місяць теж у знаках стихії повітря. Як бачите, у нас продовжується ще частково посуха, але вже трошечки з'являється дощик. І дощик у нас повинен забезпечити Марс. Будемо надіятися, що хоч трошечки зволожить землю. Але вже остання декада, коли вже перейде і Венера в знак стихії води, тут Скорпіон двадцять третього вересня, отут уже ситуація зміниться кардинально. І мені так <laughs> бачиться, що тут різко, як бачите, у нас тут так, земля буде прогріта після серпня місяця, але поступово і навіть різко буде охолодження землі. І повітряна засуха та ґрунтова буде продовжуватися. Ось така у нас картина для тих країн, які знаходяться вище сорокової парале-, вище сорокового градусу паралелі нашої Землі. І тепер ми розглянемо ще ведичну астрологію. Це ті країни, які на екваторі знаходяться і в північному та південному тропіки. І трохи вище, до сорокового градуса. Ми вам тільки що це показували. І ось дивіться, погода на вересень двадцять четвертого року по ведичній астрології. Сонце буде в знаці Лев, тут якраз буде жарко, спека буде перші дві декади, а потім сонце перейде в знак Діви. Ото вже прохолода піде. Венера буде в Діві, потім перейде в знак Терези шістнадцятого, вісімнадцятого, і Марс буде в знаці стихії повітря в Близнюках. Юпітер в Тільці, Сатурн, який відповідає дуже за погоду по ведичній астрології, Водолій, знак стихії повітря, це вітер. Раху і Кету мало що як впливають на погоду. Ось основна тенденція. Як бачите, у нас тут продовжується в цих країнах теж посуха, повітряна і ґрунтова. Тут зовсім немає стихії води. Якщо по західній астрології трохи вище сорокового градусу паралелі, то там трохи вже буде видно опадів води, а тут її немає. Так що дуже складна буде ситуація виростити не тільки банани, але й інші культури, які ростуть і відправляють в інші країни. Ну ось от така тенденція у нас, така погода на вересень. Вона залишається до кінця року, ще осінь і початок зими. Обов'язково до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми розглянемо. Далі ми розглянемо, складемо всі, всі місяці і побачимо, які тенденції, хто ж за що відповідає і до чого готуватися. Задачі свої ми е, намітимо і розпишемо їх, і будемо е, рухатися. Ми для себе це в першу чергу робимо, будемо рухатися і вже рухаємося в цьому напрямку, щоб перезимувати, е, приготуватися до зими і перезимувати, і успішно пройти наступний рік. На цьому ми завершуємо відео. Будь ласка, пишіть, де ви знаходитеся, в якої області, якої країні і яка у вас погода. Це дуже важливо для того, щоб ми змогли в майбутньому складати більш детальніші прогнози погоди. На все добре, бувайте всі здорові, гарної вам погоди і щастя вам, щастя у вашому житті при будь-якій погоді.